Щодня ви робите крок уперед, інвестуєте у своїх людей, будуєте майбутнє. Але чи знаєте, що не повинні робити це самі? Для людей з інвалідністю, ветеранів та тих, кому до пенсії залишилося менше п'яти років, держава компенсує п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці. Головна умова – працевлаштування на термін від одного року, а виплати триватимуть до шести місяців кожен непарний місяць. Хочеш зробити робоче місце доступним для людини з інвалідністю? Держава покриє витрати на необхідне обладнання до ста шести з половиною тисяч гривень для людей із першою групою інвалідності і до сімдесяти одної тисячі гривень для другої групи. Облаштування включає меблі, поручні, брайлівські клавіатури, підйомні платформи та багато іншого. Підтримай тих, хто змушений був покинути свій дім. За працевлаштування внутрішньо переміщених осіб держава компенсує до дев'яноста шести тисяч гривень. Не обов'язково навіть стояти на обліку в центрі зайнятості. Молоді працівники – це майбутнє твого бізнесу. Якщо наймаєш молодь віком до двадцяти п'яти років і стажем менше дванадцяти місяців або до тридцяти п'яти років на перше робоче місце, держава компенсує п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати кожен непарний місяць. Підтримай нове покоління професіоналів. Скористайся підтримкою. Держава допоможе твоєму бізнесу зростати. Зателефонуй на гарячу лінію або переходь за ку ар-кодом для детальної інформації.